Понеділок. Погода сонячна, інтернет стабільний. Найпопулярніша гра у Steam – це Counter-Strike 2. З великим відривом на другому місці PUBG, далі Dota, Bongo Cat та інші. Онлайн в Козаках 737, під вечір має тенденцію до невеликого зростання. Загальна тенденція та від'ємна. В рейтингу, як завжди, якась шляпа. Цього дня 1682 року народився Карл XII, король Швеції. Карл XII зійшов на трон у 15 років і кинув виклик наймогутнішим державам Європи. Його амбітні кампанії, зокрема проти Росії у Великій Північній війні, змінили політичну карту континенту. Військовий геній і відчайдушний полководець. Хоча його життя обірвалося рано, ім'я Карла стало синонімом сміливості та стратегічного мислення. Доброго раночку, гарного дня, хорошої ночі!